Сьогодні в нас закінчується серія передач про е, гриль. І ми починаємо свіжу серію передач, яка буде називатися в нас «Кухні народів світу». Тож сьогодні в нас перша передача буде стосуватися болгарської кухні. Сьогодні знайомимося з кухнею Болгарії. Болгарську кухню, як відомо, дуже часто ще називають балканською. Це пов'язано з тим, що багато різних країн впливає на неї. Багато використовується різних е, страв з кухні турецької, вірменської. Це пов'язано з історичними моментами, е, які пережила в свій час Болгарія. Але з другої сторони, в болгарську кухню це принесло дуже багато різних продуктів. Часто болгари використовують подібні продукти, як в Італії, такі самі продукти, як в Туреччині, як у Вірменії. Навіть е, часом попадаються грузинські приправи і знову ж таки грузинські продукти. Відповідно, самі розумієте, кухня дуже багата на різні страви, але ми будемо готувати сьогодні самі такі класичні і дуже цікаві. Використовуємо багато дуже овочів. Маємо перець болгарський, знову ж таки болгарський перець. Маємо помідори, маємо баклажан. Практично всі гарячі страви в Болгарії використовується баклажан. Вони дуже його люблять і часто використовують. Зі спецій використовують часник, беруть цибулю, додають багато дуже зелені. То ми сьогодні це все будемо робити. Великою цікавинкою болгарській кухні є сач. Знайомтеся, сач – глиняна сковорода. Її використовують для приготування овочів, а також для приготування м'ясних страв. Сьогодні ми будемо готувати сач з м'ясом та овочами. Це є глиняна сковорода, яка зроблена просто з глини, яку потім на високій температурі висушують, вона просочується олією і отримуємо е, термостійкий хороший посуд. Такий посуд можна використовувати на відкритому вогні, тобто з холодним сач можна покласти відразу на, на вогонь. В даній ситуації ми будемо використовувати мангал, але також і на газову плиту. Далі будемо готувати в ньому. Мій сач є новим, тому при е, приготуванні на ньому чогось треба додавати олію. Але якщо ми використаємо той сач три-чотири рази, додавати олії не потрібно буде. Перед тим, як ставити сач на вогонь, додамо трошечки олії. Рукавички Від вогню і сач на вогонь. Сач повинен прогрітися. Коли на ньому почне закипати олія, ми покладемо на нього м'ясо. Для сьогоднішнього рецепту нам потрібно буде взяти курку, це я маю філе, а також свинину. Ми будемо готувати сач з куркою і свининою. М'ясо наріжемо невеликими кусками. Складемо у посудину і там будемо приправляти. Бачите як? Я в переміжку ріжу і курятину, і свинину. Надто жирні куски я повідкладаю. Варіантів приготування є дуже багато. Можна використовувати саму телятину, можна використовувати телятину курку, можна використовувати баранину, е, можна додати гарний копчений шпондер. Також буде дуже смачно. Оскільки е, в мене сьогодні буде трошечки гостей, я буду велику порцію робити. Ви, якщо розраховуєте на четверо чоловік, можете взяти трошки менше. Сач в мене високої, е, має високі стінки, для того, щоб можна було робити великі порції. Він буває низький і високий. Я взяла для себе трошки вищий. Тепер ми трошечки приправимо своє м'яско. Для смаку я додам трошки приправи для гриля. Це теж кожна господиня може зробити по-своєму. В даній ситуації можна навіть використати просто наш перець. Я хотіла би зробити більш весняно-літню. Солі. Наша часникова олія. Зовсім небагато. Тепер акуратно перемішаю м'яско. Залишимо наше м'ясо буквально на десять хвилин. За цей час ми встигнемо підготувати всі потрібні овочі. Баклажан. Наступний інгредієнт печериці. Так само ріжемо великими скибочками. Наступним овочем у нас іде перець. Нарізаємо його теж великими кусками. В нас залишився тільки один помідор, якого ми поріжемо в кінці приготування і додамо в кінці самому. Тепер наші овочі треба гарно, акуратно посолити. Ось, і додати перець. Прийшов час викладати на сач м'яско.
За рахунок того, що стінки нашого сачу дуже товсті, це в нас грубий шар глини, сач дуже добре зберігає свою температуру, як гарячу на самому мангалі, так і гарячу при подачі на стіл. Поки на нашому сачі смажиться м'яско, ми ще доріжемо цибульку, також дуже великими кусками. От зверніть увагу, на сач бажано всі овочі різати більшими кусками, щоб він гарно зберігав форму. От той продукт, кожен, який смажиться, він потім буде дуже красиво виглядати нам. Тому старайтеся такими кусками трошки більшими, щоб воно естетично гарно виглядало. Пам'ятаємо про красу подачі. Так, у нас цибуля, ми її теж сюди. Її не треба солити, тому ми її трошки пізніше додаємо. Так, і ми маємо ще гарний рожевий помідорчик. Ми його видаляємо серцевинку. Ось так. І теж ріжемо великими кусочками. Помідор ми викладаємо окремо, бо він буде на кінці самого приготування. І в нас залишився ще гострий перець. В болгарській кухні взагалі дуже люблять гострий перець. Його часто використовують в дуже багатьох стравах. А в українській він не такий популярний. Тому пам'ятайте, гострий перець тільки для любителів гостренького. Бачите, нічого не підгорає, гарно підсмажується наше м'ясечко. Ось так воно тушиться. Гарно, в екологічній, чистій і корисній посуді. Для любителів сидіти на дієті просто ідеальний варіант. Всі продукти, які тут готуються, можна використовувати без жиру. Ось так воно гарно виглядає. Ми тут попри край маємо підсмажено. Ось. Нам для салату овчарського потрібен перець. Перець особливий, він має бути на мангалі піджарений зі всіх сторін. То ми тут з краєчку біля нашого сачу, який готується, покладемо легенько наш перець. Він зараз легесенько піджариться. Якщо навіть шкірка буде чорна, це не страшно. Ми шкірку знімемо і буде дуже класний перець в салат. Поки у нас готується наш сач, ми будемо готувати салат. Салат називається овчарський. Знаєте, самі популярні салати в Болгарії, такі, які прекрасні і дуже смачні, і практично в кожному домі приготують і подадуть, це є овчарський і шопський. Шопський салат – це на кшталт нашого салату огірки-помідори. Тобто ми його готуємо кожного дня.
Овчарський салат, він вже святковий, на кшталт нашого олів'є, або там, скажімо, шуби. Те, що ми готуємо, коли до нас приходять гості. Походження цього салату дуже цікаве. Кажуть, що його почали готувати пастухи. Тому його називають овчарським, бо в Болгарії слово українське пастух перекладається як овчар. Ну, теж в нас використовуєте, бачите, близькі по змісту самі мови між собою. От, пастухи почали готувати, і основним і важливим інгредієнтом в цьому салаті є овечий сир. Сирів в Болгарії дуже багато. Їх використовують практично в всіх стравах. Навіть якщо готують е, суп, наприклад, таратор, дуже популярний холодний суп, він використовується з сиром. В українській мові назва цього салату перегукується з болгарською мовою. Маємо вівчар, овчар, овчарський салат або пастуший салат. Маємо дуже цікаву спорідненість наших мов. Взагалі кисломолочні продукти дуже багато використовуються в болгарській кухні. Один з самих популярних супів в Болгарії, таратор, готують на кисломолочній основі. Використовують туди огірки, які теж дуже популярний продукт в Болгарії, ну але зрештою він популярний і в нас. Також роблять дуже такий гарний суп, який називається чорба. Це густий м'ясний суп. Тож давайте повернемося до наших салатів. Сьогодні ми приготуємо святковий салат овчарський. Так, значить, зараз ми перевернемо в сачі знову м'яско. Воно в нас гарно там смажиться на своєму сокові. От, ми його гарно поколупаємо там. Є. Тепер ми перевернемо наш перець. Ось він отак смажиться. Так, він у нас має бути м'ягенький. І ще покладемо пару печериць, щоб вони нам трошечки припеклися. Будемо мати не зовсім тушковані, але припечені печериці. Вдома, коли ви будете той салат готувати, ви можете використати консервовані печериці або підсмажені на сковороді. Як і в Україні, болгари дуже люблять глиняну посуду. Тому ми сьогодні на болгарський манер будемо готувати на глиняну тарілочку наш салатик. На салат всі інгредієнти треба різати приблизними одинаковими по розміру кубиками. Тож почнемо. Наш огірочок треба почистити і порізати кубиками.
Далі беремо помідор, теж кубиками, не, не забуваємо виймати серединки. Помідор ми зараз навіть використовуємо також болгарський, рожевий. Один з самих популярних сортів помідорів в Болгарії. Теж акуратні кубики. Не забувайте витримувати форму в салаті. Так, наше м'яско підсмажилося достатньо вже. О, тепер ми будемо додавати інші інгредієнти. Так, по черзі. Покладемо цибулю. Ви помітили, всі інгредієнти кладуться в тому порядку, в залежності від того, що скільки часу займає приготування. Продукти, які готуються довше, кладуться внизу. Продукти, які готуються швидше, кладуться зверху. Далі нам треба додати трошечки води. Кожен інгредієнт викладається шарами. Далі шинка. Так само обов'язково кубиками. Цибуля. Трошки перевернемо ті овочі наші, які смажаться. Вони зменшилися в розмірі, в об'ємі. І тепер ми накриємо акуратно це все гарно кришечкою. О! Маємо десять хвилин. Розберемо цибульку на однорідні кусочки, шматочки наші. Так. Виложуємо зверху акуратною гіркою. Ось так. Пам'ятаємо про естетику зовнішнього вигляду. Чим цікавіше виглядає страва, тим більше вона буде смакувати нашим гостям. Перчик ми вже зняли з мангалу, тепер будемо його чистити. Шкірочка акуратно знімається. Бачите, як гарно це? Ми отримуємо хороший результат.
В Болгарії є така особливість консервування. Готують перець на мангалі, отак обсмажують, а потім консервують з додаванням олії та оцету. Тоді цей перець можна використовувати на салати та в сач в зимовий період. Перець на цей салат ріжеться дещо інакше, ніж все решта, такими невеличкими полосочками, для того, щоб підкреслити оригінальність самого перцю в тому салаті. Далі в нас печериці йдуть такими частинками. Ще раз нагадую, що можна використовувати не тільки смажені печериці на мангалі, а також тушковані печериці в сковороді або мариновані печериці. Так, далі додаємо варені яйця, теж ріжемо їх дрібненькими кубиками. Ну і нарешті зробимо заправку і затремо сиром. Для заправки будемо використовувати оливкову олію. Олія в Болгарії є одним з основних складових в заправках. Також вони часто використовують винний оцет. Ми зараз будемо якраз використовувати винний оцет червоного винограду. Додаємо сіль і присмакуємо чорним перцем. В усіх кафе і ресторанах Болгарії обов'язково подають на столі вільний доступ, олію та винний оцет. Адже це основний інгредієнт для заправки салатів. В нас прийнято заправляти салат до подачі. В Болгарії це робить кожен на свій смак і розсуд. Але ми повертаємося до нас в Україну і приправимо наш салат відразу. Залишилося єдиний інгредієнт – наш сир. В Болгарії для цього використовують овечу бринзу, адже ми робимо овчарський салат. Наше приготування салату надходить до завершення. Бачите, яка красота? А запах! Приготування нашого сачу підходить до завершення. Далі ми додамо тільки трошечки помідорів і на саме завершення гострого перчику.
І декілька шматочків гострого перчику. Також можна в наш сач додати сир кашкавал. В Болгарії сир кашкавал – це на кшталт нашого сиру, домашнього плавленого сиру, який в нас роблять господині вдома. Ним перед подачею затирають сач. І залишився останній штрих. Ми додамо до нашого салату зелені. Це і зелень до нашого сачу. За п'ять хвилин сач можна подавати. Нам залишилося насервірувати стіл і подати. п'ять хвилин. Наш сач готовий, залишилося саме важливе – подача. Так. Ось. Так. Хай вам смакує разом з болгарами. Салат овчарський. Знадобиться: помідори дві штуки, огірки дві-три штуки, перець болгарський дві штуки, шинка приблизно сто п'ятдесят — двісті грамів, гриби тушковані або мариновані сто п'ятдесят грамів, яйця відварені дві штуки, цибуля, зелень, приправи та олія для заправки. Сач овочевий з м'ясом. Для приготування запасіться м'ясом п'ятсот грамів, баклажан два-три штуки, помідори одна-дві штуки, цибуля одна штука, гриби п'ять штук, морква дві штуки, перець болгарський дві-три штуки, зелень один пучок, гострий перець одна штучка, олія та спеції до смаку. Сьогодні у рубриці «Наша куховарня мандрує» ми відвідаємо кафе-бар «Перевесла» у місті Радехів. Е, Дмитре, що сьогодні запрезентує ваше кафе?
Ми сьогодні будемо готували в, в ресторані «Перевезло» по цю ружу з форелі.
Ну тож приступимо до роботи.
Для цієї страви та ми беремо ну, там, цілу там, тушку форелі. І ми беремо ще сіль, спеції, лимон, перець, цукор. І для того, щоб ми далі там продовжили нашу роботу, і мені треба її розрізати і по хребтові на тих дві частини. Ну, нам потрібно зараз взяти цей лимон і там взяти бо з нього сік, щоб, ну, щоб замаринувати рибу. І ми вже маємо замариновану рибу. Тепер далі ми беремо і складаємо рибу ось так. І за допомогою шпажки ми зафіксували форму риби. І змащений противень, і ми беремо рибу і її викладаємо. Викладаємо. І далі нам треба і, бо взяти зелень. І на чисту дошку ми, ми будемо різати зелень. Там зараз я беру нарізану зелень і запихаю і тих два отвора. Я запхав зелень, і після того ми беремо сир і посипаємо зверху по нашій рибі. Це наша риба вже є готова, і ми можемо ставити вже її в нашу піч. Доки наша риба печеться, ми приготуємо салат. Беремо нарізану капусту і беремо сіль, і там беремо цукор і беремо оцет. І олію ще додаємо трошки. Перемішуємо салат. Будемо його ви, і, там, викладати на цю тарілку. Ми його виклали. І тепер після того ми ще будемо давали та моркву по-корейськи. Ми беремо помідора, огірок. На завершення зелень.
Наша ружа з форелі вже готова. Наш десерт черешнева солода. Для приготування цієї страви ми будемо використовувати смажені млинці. Ми будемо використовувати цей цукор та воду і, і коньяк, і будемо використовувати цю пудру і черешню, і цей, і цей от м'яту. Секретом там нашої вот, ну, страви є карамелізована черешня. П'яти хвилин буде і карамелізувати її. І поки наша черешня готується, і, і, і ми беремо млинці і, і надаємо і там, ну, там їм форму. І ми виклали там наші млинці формою троянди. І там наша черешня починає випускати сік. В цей момент та ми беремо коньяк і доливаємо коньяк і беремо і випаровуємо його. Чекаємо п'ять хвилин і будемо оформляти вже нашу страву. Я от дивлюся ще трошки, і ми будемо викладали вже.
Смачного!